Оце з пів четвертої. Оце бахнуло, посипалися стекла, і це до сих пор хазяйнуємо.
Угу. Ви тут ж.
Біль, більше ми не знаємо нічого і не бачили нічого. Ото вже як пішли там, побачили сусідів і все.
Угу. Що у людей?
<laughs> А що в людей? Горе в людей. У нас хоч вікна, криша, а в людей, он, дивіться. Наверно, все. А там, та ні, отам эти, що гараж розбитий, теж велике горе. А оце теж. Криша, оце, оце, це, це теж, це теж наслідки. Чим, що, ну тут вікна повилітали, двері теж, ну, порихтував, поремонтував.
Ви переселенці?
Ми купили хату.
Ну, переселенці, так?
Да, з Донецької області.
А звідки ви?
Ну, так, щоб точно можна сказати, було Покровськ, Мирноград, Селидове.
І там пережили, мабуть, да?
О, там ще страшніше. Там, наверное, штук три или чотири таких прильота було.
Ви вирішили виїжджати.
А вже у нас виходу не було. Ми самі останні поїхали.
Як вам тут тепер?
Було добре. А зараз вже починаємо думати по-другому. Що далі делать? Уже, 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 як вам сказати, ну, возраст не той.
Дякую вам.